перше грудня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Нові жертви ракетного удару по Донеччині, загиблі та поранені у більшості прифронтових регіонів України. З низки невтішних новин розпочався перший день зими та шістсот сорок шоста доба протистояння російській агресії. У Донецькій області внаслідок обстрілів впродовж доби загинув один мешканець Торецька. Ще шестеро людей у регіоні отримали поранення. Кількість жертв атаки Новогродівки, яка трапилась у ніч на тридцяте листопада, зросла до двох осіб. На Харківщині під удар ворогів потрапив Куп'янський район. Пошкоджені житлові будинки, заклад освіти та інфраструктурний об'єкт. У Липцях внаслідок мінометного обстрілу постраждав один місцевий мешканець. Крім того, росіяни з артилерії завдали удару по Вовчанську. Попередньо минулося без значних руйнувань та потерпілих. На Сумщині неспокійно було у Юнаківській, Серединобудській та Зноб-Новгородській громадах, по яких вночі росіяни чотири рази відкривали вогонь. Поранення дістав один мешканець Серединобудської громади. Його доправили до медзакладу.
Є за що подякувати партнерам. Наші домовленості України та Німеччини, України та Британії, України та Болгарії всі виконуються. Намітили і нові спільні кроки: захист наших людей, захист нашої Європи, захист міжнародного правопорядку. Я дякую усім в світі, хто допомагає Україні. Слава усім нашим героям, хто зараз в бою. Слава потужному українському народу. Слава Україні!
У Запорізькій області впродовж доби вибухи лунали у двадцяти трьох населених пунктах. Щонайменше дев'ять будинків та інфраструктурних об'єктів зазнали руйнувань. На Херсонщині за минулу добу нарахували більше півтисячі прильотів. Російські військові вкотре поцілили у житлові квартали, територію заводів та підприємств, а також місцевий будинок культури. Три людини загинули, ще вісім отримали поранення. На Миколаївщині сили П П О збили вісім ворожих дронів «Камікадзе». Ще один безпілотник завдав удару по агропідприємству, внаслідок чого були пошкоджені ангар, складська будівля та сільгосптехніка. Крім того, артобстріли фіксувалися у акваторії та на береговій лінії Очаківської громади. Люди при цьому залишилися неушкодженими. Достроково демобілізували тисячу двісті вісімдесят озброєних загарбників із російськими шевронами на Ондострої. Таких втрат за добу завдали ординцям Сили оборони України. А ще, відповідно до ранкового зведення Генштабу Зе Ес У, знищили тридцять вісім одиниць автотранспорту та цистерн з паливом, тридцять два броньовики, двадцять два, двадцять дві гармати, двадцять два безпілотники, тринадцять танків, дві ракетні системи залпового вогню та дві системи ворожої П П О. В нічний час сили П П О України в небі нашої країни знищили вісімнадцять ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Протягом доби по всій лінії фронту зафіксували вісімдесят два бойових зіткнення зі збройними формуваннями Р Ф.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, шість зенітно-ракетних комплексів, два склади боєприпасів, одну радіолокаційну станцію та дві станції радіоелектронної боротьби противника.
Українські захисники та захисниці за шістсот сорок п'ять днів героїчної боротьби проти повномасштабної російської навали успішно демілітаризували наступні сили окупантів. триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість безпілотників, шістсот два засоби протиповітряної оборони, п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири танки, десять тисяч триста сімдесят дві бойові броньовані машини, сім тисяч дев'ятсот тридцять одна гармата, дев'ятсот дванадцять реактивних систем залпового вогню, десять тисяч триста дев'яносто дев'ять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, тисяча п'ятсот шістдесят сім крилатих ракет, двадцять два кораблі та катери, одну субмарину та вже більше трьохсот тридцяти тисяч солдат противника. З важкої артилерії, дронами та ракетами російські окупаційні війська продовжують дотримуватись тактики терору по відношенню до цивільного населення нашої країни та Дніпропетровської області, зокрема. Вночі загарбники з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області два рази атакували Нікопольський район з гармат великого калібру. На Мирівську та Червоногригорівську громади випустили більш ніж півдесятка снарядів. Ракетою ворог поцілив по Кривому Рогу. Обійшлось без жертв. Увечері армійці з повітряного командування «Схід» збили ворожий безпілотник в небі над Нікопольщиною. Напередодні здійснили десять атак на всю ту ж Нікопольщину. Для цього задіяли артилерію, дрони «Камікадзе» та скиди боєприпасів безпілотників по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадам. Пошкодження отримали дев'ять приватних домоволодінь, один багатоквартирний будинок, три господарські споруди, одне авто, газогони та ЛЕП. Гендерна рівність у спорті. До всесвітньої акції «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства» долучився і Криворізький футбольний клуб «Кривбас». Задля привернення уваги до забезпечення рівних прав та можливостей боротьбі зі стереотипами та сексизмом клуб об'єднався із організацією «Проєкт Кешер в Україні». На спільному брифінгу їх представники презентували етичний кодекс щодо тренерства та жінок у спорті. Тему продовжить мій колега Кузьма Шишкін.
Просування рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, а також розвиток етичного компоненту у спорті. Футбольний клуб «Кривбас» вже на перший рік ламає гендерні стереотипи та став одним з перших клубів, що долучився до світової кампанії «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства». Один з проявів такого рівноцінного ставлення – створення жіночої команди у дві тисячі двадцять першому році.
Я вважаю, що захист потрібен, але можу від Від себе сказати, що, наприклад, я за вісімнадцять років своєї футболь, свого футбольного життя не відчувала ні разу, хоча я все життя працюю з чоловіками-тренерами, тобто і чогось такого я на собі не відчувала, якихось там аб'юз, домагання, харасмент, все таке, це мені не знайомо, я можу сказати.
Але це потрібно для дівчат взагалі?
Звичайно, потрібно, тому що я чула про такі випадки, мені про це розповідали, я знаю такі випадки.
Нещодавно клуб «Кривбас» спільно зі своїм генеральним партнером запровадив ініціативу «Хаб рівності», яка об'єднала футбольну спільноту довкола подолання гендерної нерівності. Причому ця ініціатива передбачає не лише можливість жінок займатися футболом, який донедавна здебільшого вважався чоловічим видом спорту, а й на рівні із чоловіками займатися суддівством та тренерською діяльністю, у тому числі у чоловічих командах.
Ми ось ці наші е, намагання розвинути жіночий футбол, боротися з стереотипом, ми, ми їх офіційно оформили. Ми їх офіційно оформили, і е, це навіть наш напрямок, да, один з напрямків е, соціальної нашої відповідальності е, нашого клубу. Е, дуже приємно, що ми перші. Ну, завжди першими бути дуже приємно, тому... Але я сподіваюся, що, як то кажуть, що той приклад буде заразним, і ми підемо далі.
Наступним кроком стало партнерство з Всеукраїнською жіночою організацією «Проєкт Кешер в Україні» для спільної роботи у сфері просування гендерної рівності, протидії гендерно зумовленому насильству, розвитку безпечного середовища у спорті тощо.
Ми для того, щоб спорт залишався площиною можливості і зросту. Кожна дівчина, яка сюди приходить, кожен хлопець, який, вони мріють про золоті медалі, я не знаю, про клуби, про класне е, майбутнє. Вони тут зростають. І сьогодні ми об'єднуємо наші зусилля, щоб зробити ось це місце комфортним, безпечним, поважним. І ми всі на цьому шляху. Тобто ми вчимося, наші діти вчаться, ми задаємо цю модель.
В рамках співпраці клубу «Кривбас» та Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер в Україні» розробляється пілотна ідея – безпрецедентний етичний кодекс щодо тренерства та жінок у спорті, який включає такі пункти, як повага прав усіх спортсменів та спортсменок, протидія насильству та дискримінації, забезпечення безпечного середовища для тренувань і змагань, підтримка високого стандарту чесної гри та добропорядності, відмова від культури байдужості та підтримка стандартів професії. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Гідно представити Кривий Ріг та вибороти місця в складі збірної України для поїздки в С Ш А. Криворізькі нескорені з числа колишніх та діючих військових відправилися на тренувальні збори до столичного регіону, де протягом двох тижнів оберуть тридцять кращих представників з-поміж трьохсот претендентів на аналог ігор нескорених. Мова про змагання військово-повітряних сил С Ш А, які відбудуться в Лас-Вегасі, штат Невада. Змагатимуться претенденти в десяти спортивних дисциплінах і в Сполучених Штатах представлять нашу країну дійсно краще з кращих. Який настрій в криворізьких нескорених перед тренувальними зборами, дізнавались наші кореспонденти.
Назар Лозовий – один з учасників криворізької команди нескорених, колишніх та діючих армійців, які отримали поранення чи травми внаслідок участі в бойових діях. Він був піхотинцем в лавах сімнадцятої танкової бригади. Під час захисту Луганської області отримав важкі поранення, внаслідок чого втратив ноги. З квітня дві тисячі двадцять третього в складі команди криворізьких інвіктусів.
Спорт став невід'ємною частиною мого життя. А невід'ємна частина спорту, яким я займаюся, це саме ігри нескорених. Наразі я їду до Києва, там будуть проходити навчально-тренувальні збори, в результаті котрих будуть відібрана команда, котра поїде на аналог ігор нескорених, які проводять повітряні сили Сполучених Штатів Америки.
Поїздом до Києва відправиться і Олександр Вікторович, ветеран-афганець, старшина запасу Зе Ес У. Навесні отримав запрошення долучитись до команди криворізьких інвіктусів. Брав участь в підготовці, а згодом і виступив на всеукраїнських змаганнях в травні у Львові. Плавання, гребля на тренажерах.
Такого роду спортивні змагання для дуже багатьох учасників нашої команди є не просто такою собі спортивною розвагою. Багато хто з хлопців після поранення з передової, після боїв, мають дуже жорсткий посттравматичний стресовий розлад. Це стосується і мене, зокрема. Після участі в Афганістані в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році я знаю, що таке Пе Те Ес Ер.
Всього до Київської області на відбіркові двотижневі змагання з Кривого Рогу поїздом відправились вісім криворізьких інвіктусів. Ще дванадцять учасників команди нашого міста доберуться своїм ходом зі своїх нинішніх місць розташування у військових підрозділах, адже вони діючі армійці і зі зброєю в руках на передовій. Квота для України – тридцять учасників, а бажаючих – триста. Тож криворізькі спортсмени мають на меті продемонструвати найкращі результати, щоб здобути путівку і відправитись на змагання військово-повітряних сил С Ш А, які відбудуться в Лас-Вегасі, штат Невада.
В нашій державі Міністерство ветеранів України проводить ігри ветеранів по десяти видам спорту, відбіркові.
Е, На поїздку в Америку, на чемпіонат е, штатів. Це буде така е, боротьба ж- жорстока по десяти видам спорту. Це е, легка атлетика, волейбол, сидячи, е, плавання, веслування на тренажері, е, пауерліфтинг, е, баскетбол на візках, регбі на візках.
Після того, як всі учасники команди «Інвіктусів» зібрались на вокзалі, вони вже за деякий час пройшли до своїх посадкових місць у вагоні. Останні хвилини і поїзд вирушив на Київ, а з ними і наші нескорені з сильним бажанням вибороти собі місця в складі збірної команди України. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
З нагоди Всеукраїнського дня боротьби проти СНІДу Донецький юридичний університет внутрішніх справ разом з Червоним Хрестом доєднався до щорічного флешмобу на підтримку толерантності к ВІЛ-позитивним. До заходу доєдналося більше ніж тридцять студентів та курсантів. Представники Червоного Хреста мали на меті розповісти всю інформацію про таке захворювання, як СНІД, та про те, як себе убезпечити від нього. Окрім цього, був проведений психологічний тренінг для усіх бажаючих. На захід завітала і наша знімальна група.
ВІЛ – це не вирок. З нагоди Всесвітнього дня боротьби із ВІЛ-СНІДом студенти Донецького державного університету внутрішніх справ разом із Криворізькою організацією Товариства Червоного Хреста України взяли участь у традиційному флешмобі на підтримку толерантності до ВІЛ-позитивних осіб, а також підвищення обізнаності про це захворювання. Серед студентів вишу до флешмобу доєднався й Данило.
Сьогодні, першого грудня, день боротьби зі СНІДом або ВІЛ. Нас зібрали сьогодні представники Червоного Хреста для того, щоб розповісти про цю інфекцію та довести до того, які шляхи передачі та чого можна опасатися.
У просвітницькому івенті взяли участь більш ніж тридцять курсантів та студентів. Головна мета флешмобу – привернути увагу суспільства до проблем ВІЛу та СНІДу, популяризувати тестування серед молоді, розповісти, що від цього небезпечного захворювання існує ефективна терапія. Учасники заходу взяли участь у творчій ініціативі, прикріпивши червону стрічку, яка символізує боротьбу зі СНІДом.
Ми сьогодні проводимо роботу щодо розповсюдження, да, скажімо так, інформації про безпосередньо сам ВІЛ, сам СНІД, і для того, щоб наші курсанти і студенти усвідомили, усвідомили саме загрозу, да, поширення цієї імуноінфекції. Ну і також ми маємо виховувати у курсантів і у студентів саме цінність до життя, да, щоб вони розуміли, що життя – це найцінніше, що є у нас.
Також під час акції курсанти та студенти могли дізнатися більше про діяльність Товариства Червоного Хреста, а також про те, як вберегтися від захворювання та що робити у різних життєвих обставинах.
Сьогодні наша Криворізька міська організація Червоного Хреста своїми волонтерами, з нашою молоддю завітали до студентів нашого Криворізького вищого навчального закладу.
Е, Ціль нашого візиту – це розказати студентам про, студентам про роботу Криворізької міської організації Червоного Хреста, як стати волонтерів, е, е, пригласити їх, запросити до волонтерської діяльності.
Наостанок представники Червоного Хреста провели для студентів психологічний тренінг, адже під час війни нерідко страждає моральний стан людини, який позначається й на фізичному здоров'ї. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.
В одному місці та без лікарняних черг. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, що відзначається першого грудня, у Кривому Розі пройшла акція від благодійної організації сто відсотків життя Дніпровський регіон, у рамках якої криворіжці мали змогу пройти безкоштовне тестування на ВІЛ, гепатит та сифіліс. В одному з торговельних центрів нашого міста була розташована виїзна лабораторія для усіх бажаючих перевірити себе на захворювання. Для того, аби пройти тест, треба було лише заповнити згоду та здати кров, і вже через двадцять хвилин можна було отримати результат. Наразі тільки за пару годин своє здоров'я перевірили більш ніж сорок криворіжців. Зокрема, подібні акції плануються ще й навесні, а тих, хто не встиг пройти тест в виїзній лабораторії, запрошують зробити це за адресою Майдан Праці один з кожного понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години. Окрім цього, у центрі надається безкоштовне лікування у разі позитивного тесту. Профілактика випадків насильства та обмін досвідом щодо просвітницької діяльності в цьому напрямку. Криворізький навчально-науковий інститут ДонДУВС став майданчиком проведення круглого столу «Ні насильству над жінками», який провели в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». До участі у ньому долучились представники міської влади, вишу, соціальних служб, громадських організацій, правоохоронних органів. Всі разом ділились власними напрацюваннями у справі боротьби з дом-, боротьби з домашнім насильством. Яка нині статистика в Кривому Розі та як із цим борються, дивіться в наступному сюжеті.
Таке ганебне явище, як насильство, в будь-якій формі та прояву має назавжди залишитись в минулому, і ситуація у Кривому Розі в цьому аспекті неоднозначна.
Все частіше і частіше стає відомі такі факти, коли страждають від домашнього насильства. З одного боку, це люди довіряють органам і тому звертаються. І цим можна про-, прокоментувати те, що є певний зріст. З іншого боку, ми всі розуміємо, що це триває війна, ми всі в постійному стресі, депресії, хтось втрачає роботу, хтось прийшов з війни. Це все впливає на рівень агресії в нашому суспільстві. Саме тому дуже важливо вчити сучасні покоління тому, як вирішувати конфлікти, як налагоджувати діалог.
Особливу увагу до себе приковують випадки насильства по відношенню до дітей та порушення їх прав. Відповідні міські служби пильно за цим слідкують.
На сьогоднішній день у нас на обліку в службах у справах дітей міста Перебувають сімсот сорок шість дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. З початку цього року вже хочу зазначити, що було виявлено та поставлено на облік сто сімдесят дітей цієї категорії. Із них вісімнадцять дітей, які зазнали домашнього насильства в сім'ях.
Спеціально до уваги криворіжців, які особисто зіштовхнулись із випадками насильства в сім'ї, діє спеціальний міський центр соціальних служб. Територіально він знаходиться в Саксаганському районі і за потреби можна звернутися за номером, який бачите на своїх екранах.
Криворізький міський центр соціальних служб є загальною службою підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Всі наші фахівці проходять регулярно тренінги, семінари по роботі з даною категорією сімей. Після надходження повідомлення про сім'ю, де стався випадок домашнього насильства, всі сім'ї охоплюються соціальними послугами, тобто беруться під соціальний супровід. Протягом дев'яти місяців було двісті дев'ять сімей, які охоплені соціальним супроводом.
Круглий стіл «Ні насильству над жінками» провели завдяки об'єднанню зусиль міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, громадської організації «Егіда-Центр» та Криворізького навчально-наукового інституту ДонДУВС за підтримки ГО ай сі ей пі «Єднання» та ЮСЕЙД.
Ми приймаємо участь як в міжнародному, в міжнародній акції шістнадцять днів активізму проти гендерного зумовленого насильства і працюємо над створенням арт-об'єкту в нашому місті в межах співпраці ю ен еф пі ей, громадська організація «Інноваційні соціальні рішення», а також за підтримки фінансової гуманітарної України.
Місто надає всебічну підтримку в боротьбі з проявами та наслідками насильства, і тому Кривий Ріг увійшов до числа перших міст в Україні, де розпочав свою роботу комунальний заклад, де надають допомогу постраждалим жінкам.
Весь світ проводить шістнадцять днів проти насильства. Кривий Ріг не є винятком і вже довгий час, починаючи з цієї дати, а саме із двадцять п'ятого листопада, в місті проводяться певна кількість заходів, які організовують Департамент у справах сім'ї і молоді, громадські організації, Департамент освіти і науки, служба у справах дітей, всі зацікавлені особи, які є суб'єктами і борються із таким ганебним явищем, як насильство.
Протягом майже двох годин учасники круглого столу «Ні насильству над жінками» ділились своїм досвідом надання підтримки, проведення культурно-просвітницьких акцій, які спрямовані на профілактику виникнення конфліктних ситуацій, які можуть призвести до неприємних наслідків. Адже насильство не є нормою і відношення до нього має бути відповідне – нульова толерантність. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Перо Жар-птаха. Саме таку назву має виставка від майстрині Світлани Оксамитної, відкриття якої пройшло у Кривому Розі. Авторка представила більш ніж тридцять своїх робіт, ідеєю створення яких була любов до України і прагнення миру та перемоги. Тому, щоб її наблизити, криворіжці мали змогу не тільки подивитися, а ще й придбати справжню розписану використану зброю, кошти від продажу якої підуть на допомогу нашим хлопцям із зе ес у. Підняти український дух та помилуватися витворами мистецтва завітала і наша знімальна група.
Вірності, кохання. Для цього.
Від легкого пір'я до важкої зброї. У Кривому Розі відбулося відкриття виставки декоративного розпису «Перо Жар-птаха» від авторки Світлани Оксамитної. Підтримати пані Оксану прийшла і волонтерка Анастасія, яка допомагала у створенні виставки.
Ось ці тубуси були ще зовсім не розмальовані. Ми їх привезли для того, щоб наша чудова майстриня їх розмалювала, для того, щоб потім зробити якийсь аукціон, ну тобто для донатів на Зе Ес У, тому що ми як волонтери, ви розумієте, в нас війна, хлопцям потрібні автівки, хлопцям потрібна допомога, і ми намагаємось робити максимально, що від нас залежить, для того, щоб їм допомогти.
На виставці представлено більш ніж тридцяти різноманітних робіт. Частина з них виконана на пір'ях голуба, як символ миру, а інша на рештках використаної зброї. Саме розмальовані мирними орнаментами тубуси нагадують нам про тяжкий час для нашої держави, але дають таку очікувану надію на перемогу. Головна мета виставки не лише помилуватися на витвори мистецтва та поринути в український колорит, а й ще й зробити добру справу – допомогти нашим хлопцям, які кожен день боронять наш спокій. Кожен, хто завітав на виставку, має змогу придбати розмальовану частину використованої зброї, яка нас захищає, тим самим зробити свій вклад в нашу перемогу.
Сьогодні представлено десь біля тридцяти робіт, виконані на пір'їнах і представлені е, тубуси, це використана зброя. Може, хтось захоче придбати зброю, яка нас захищає, але прикрашена мирними орнаментами. Ідея – це любов до України і прагнення миру, прикраса нашого життя і підтримка настрою глядачам, нашим жителям міста.
Подивитися на неймовірний розпис та придбати чудові роботи майстрині можна протягом місяця з десятої до п'ятнадцятої години в Палаці культури «Південний». Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.